Так, ранок розпочався. Я прокинулась і зразу перевіряю булочки, які я вчора напекла. Хлопці ледь стрималися вчора, щоб не наїстися, їх дуже багато. Захара я все ж таки вмовила не їсти на ніч, бо все ж таки, як це тепла продукція. Ось, а Остап, наскільки я розумію, таки декілька штук з'їв. А знаєте, що ще хотіла сказати? Думала колись про такий бізнес, як кулінарія. А не варто. Зрозуміло, що не варто, тому що дозвол потрібен. Від Англії треба дуже великі перевірки, дозволи. А щоб цим займатися, треба дуже серйозно вже не тільки булочками обмежуватися, мабуть, ще якісь салати робити, ще щось. Не знаю, для мене поки що це не потрібно і заскладно. Також зрозуміло, що, напевно, буду тільки для діток пекти, і то. Ми так часто це не робимо. Я взагалі цього не споживаю. Тільки для хлопчиків моїх.